В новій Україні не місце старим звичкам.
Ми кидаємо виклик усім рагулям та проявам рагулізму.
Тому якщо хочеш змінити країну, почни з себе.
Поява первоцвітів з давнини вважалася головною ознакою приходу весни. Відтак сьогодні квіти – основний подарунок жінкам до восьмого березня. Хтось відзначає це свято, хтось ні, але в будь-якому випадку квітковий бум у Міжнародний жіночий день охоплює усіх українців. Хтось може на цьому добряче заробити, але ми радимо почати з себе.
Квіти і совість або святковий букет рагулізму.
Доброго дня. Незаконною купівлею займаєтесь?
Хто відповідатиме перед законом за зірваний підсніжник?
Краще ж того не робити, правильно, чим втікати і ховатись.
Та чому людей не зупиняє навіть штраф?
Ну так треба.
А що треба випити?
Слухай, друже, йди і.
Хочеш змін? Почни з себе.
Напередодні восьмого березня ціни на квіти традиційно зростають. Торік це відбувалося через нестабільність гривні, адже насіння флористам доводиться закуповувати за кордоном. Ще раніше квіткарі нарікали на люті морози, через які начебто частина товару була втрачена. Чи не зміниться, бува, цьогоріч ціна, ми вирішили перевірити ще за тиждень до свята. А восьмого березня просто прийшли і порівняли ціни.
Добрий день. В чому у вас тюльпанчики?
п'ятнадцять і шістдесят, а зрізані п'ятнадцять гривень штука.
А по чому у вас тюльпани? У вас така ціна завжди і тримається. Ближче до свята восьмого березня, таке саме. Бачимо, що на Галицькому ринку один тюльпан коштує п'ятнадцять гривень, а три тюльпани в горшку коштує шістдесят гривень.
Добрий день. По скільки у вас тюльпани?
п'ятнадцять, по чотирнадцять, по тринадцять.
Добре.
А скажіть, будь ласка, по скільки у вас троянда?
Яка? Покажіть пальчиком. сорок гривень.
От давайте. А це метрова троянда?
сто п'ятдесят, так.
І цін ви на восьме березня не піднімали?
Ні, п'ятдесят, сорок п'ять і сорок, як були все, і ще від Валентина.
Ще нам знижку зробите, так?
Так, ще вам зроблю знижку.
Добре. Все зрозуміло. Дякуємо тоді.
Добрий день. А в яку ціну у вас тюльпанчики? чотирнадцять. І тут теж чотирнадцять. Все. А ближче до свят так само буде чотирнадцять гривень чи дорожче, якщо там п'ятнадцять буде, то. Угу. А тут, напевно, така сама ціна всюди, правда? Тож теж чотирнадцять. Тюльпанчики по, по чотирнадцять.
По чотирнадцять штучка.
А ближче до восьмого березня так і буде у вас приблизно, ясно.
Так і буде. Ну, не буде дорожче.
У вас точно, ясненько. Тюльпани сьогодні коштують чотирнадцять гривень. восьмого березня будуть коштувати п'ятнадцять гривень. Одиниці сказали, що не зміняться навіть і восьмого березня по чотирнадцять гривень. Таку ситуацію ми маємо на Стрийському ринку.
Добрий день.
Добре.
Скажіть, будь ласка, по скільки у вас тюльпанів?
п'ятнадцять. Так як всюди началось. Я ж не кінозвізда.
А що ви тікаєте, я не розумію? Та як...
Я не люблю зніматися на камеру.
Ми спеціально підходили перед тим питатись на рахунок того, що до восьмого березня не будуть піднімати, і пан нам пообіцяв, що не буде піднімати. От, конкретно, от.
Я казав, що буде все залежати від кількості тюльпану, правильно? Було таке?
Ні, я такого не, не пам'ятаю.
Ні, я казав, коли буде цей от, буде підніматися тюльпан, якщо буде його залишатися менше, правильно?
Тюльпанчики по, по чотирнадцять.
По чотирнадцять штучка.
А ближче до восьмого березня так і буде у вас приблизно, ясно.
Так і буде. Ну, не буде дорожче.
Ти зрозумій, тут такий варіант йде, що ми на базарі, що можливий торг.
Я зрозумів.
Розумієш, всім вступити і самому загубити, тобто, виходить,
Просто якщо ви не знаєте, не треба було обіцяти, в принципі, то і все.
Я ж так і сказав, я ж чітко сказав. Все буде залежати від кількості тюльпану.
Рома, працюй, Рома, а не говори.
За даними Міжнародного фонду дикої природи, незаконний продаж об'єктів флори і фауни займає третє місце за прибутковістю. Більшу фінансову вигоду можна отримати хіба що від продажу наркотиків та зброї. А наслідком такої підприємницької діяльності є зростання записів у книзі червоного кольору. Чи знаєте ви, що таке червона книга?
Знаю.
Що це? Не збірка Леніна.
Знаєш. Людина теж, навіть дають пенсії, добрі, роботи добрі, туди не будуть збирати їх. Знаєте, Україна.
Не, раз не дають, давайте зараз розіб'ємо вікно в тій машині, витягнемо магнітолу та й побіжимо продавати.
А чому, а чому, а чому ти ма? А, а чому ти мова? А що я вкрав чи що ти ма?
Що тут порушення закону, що тут порушення закону.
А я не вкрав ти ма, я не вкрав ти мова. А людина теж червону книгу можна носити. Населення України скільки без Радянського Союзу? п'ятдесят два мільйони, а зараз є сорок мільйонів тима. Теж вимирає все. А чому вимирають? Бо не мають роботи, не мають пенсії, тима, не дають роботу і пенсії, ніхто не буде збирати того і не буде продавати тима.
Ну це ж не вихід.
Да, вихід нема.
Завтра ваші внуки вже зможуть не побачити цих квітів.
Та є того повно, тима. Ви підіть в ліс, змініть, в лісі займайте, тима, та подивитися, там є того повно, тима, от, повно є того, тима, є того повно.
А, ви не повірите, але в лісі ще повно дерев. Давайте всі дерева позрубимо.
То один раз в рік, тима, більше не продають, тима. Один раз в рік все, тима.
З двадцяти видів підсніжників, які існують у світі, в Україні трапляється лише три. Усі вони занесені до Червоної книги та перебувають під охороною вітчизняного і міжнародного законодавства. Тож зривати та продавати первоцвіти заборонено, навіть якщо їх посаджено власноруч на приватній ділянці.
Доброго дня. А чи відомо вам значення червона книга?
Відоме, ну але за що роботи нема за що жити.
Ну ви ж здоровий мужик. Та й можна жити. Я розумію, там бабці.
Ну, а де є робота? Дайте якусь роботу, щоб іти робити, якийсь адрес дайте, ну куди я піду? Ну що я піду зараз туди? Де, де,
Адресу отут буквально метрів шістсот центр зайнятості. Вам там знайдуть роботу.
де то є?
шістсот метрів в цьому напрямку.
І що там пише, як то туди попасти?
Ви приходите в центр зайнятості, приносите свої документи, трудову книжку і кажете: хочу на роботу. І вам далі все розкажуть, покажуть.
То можна сьогодні піти спитати.
Сьогодні державний вихідний, тому навряд чи, а завтра можете приходити. В робочий час
Добре. А які там є якісь вакансії, що там є?
вам запропонують як мінімум з десяток.
Добре.
Можуть вам дати перекваліфікацію.
Добре, то я підійду, то зараз то продам, то що ти?
Дивіться, я вам просто скажу, що ви можете більше втратити, ніж заробити. Штраф за продаж цих квітів становить чотири тисячі гривень.
То добре, от то вода продам, то що?
Скільки квіти?
По десять гривень.
Будьте свідомі. Пані, ну і ви будьте свідомі.
Що що?
Ну і ви будьте свідомі, це ж червона книга.
А як люди мають вижити, скажіть, будь ласка.
То я про що і говорю, що
Вижити як? Пенсії тисячу, послуги поза тисячу будуть.
Від цього ж не міняється суть справи. Червона книга залишається червоною.
Штраф за полювання на підсніжники щороку невпинно зростає. З квітня дві тисячі п'ятнадцятого екозлодії та продавці червонокнижної рослини ризикують назбирати квіточок більш як на три з половиною тисячі гривень пені з конфіскацією товару. Та на цьому санкції не закінчуються. За кожен зірваний первоцвіт доведеться відповідати окремо і також готівкою. Залежно від виду підсніжника викласти доведеться по сорок дев'ять або шістдесят дві гривні за штуку. Таким чином, лише кілька букетиків квітів надії можуть обійтися порушникові у десятки тисяч гривень.
Прошу пана, добрий день. Ви знаєте, що ці квітки з червоної книги, їх не можна продавати?
Не знаю.
Що, не знаєте? Ну, а я, наприклад, знаю, якщо.
Ну добре, ну то що я зроблю, що ти знаєш?
Ну ви не вважаєте, що ви винищуєте природу?
Ну мені треба.
Чого?
Бо так треба.
А що треба, випити?
Слухай, друже, йди.
А що треба?
Ну не доставай, знаєш? Що мені треба, то я знаю, що мені треба. Що?
Не можна їх продавати, от і все.
Ну добре, що не можна, що? До мене ти можна підходити, друже, що? Йди.
Чому?
Бо тому що ти не доставай. З самого ранку мені і так за неї настрій просто. Ще ти прийшов тут, що будеш мені байки повідати.
Люди невиправні. Ідемо далі. Ці квіти не можна продавати, розумієте?
Це зрозумів.
Ну, ховайте і не продавайте. Якщо я буду назад і вас побачу, то буде зле. Добре? Все.
Зірвані підсніжники в'януть на очах і гинуть вже наступного дня. Тож для транспортування у товарному вигляді первоцвіти виривають разом із цибулинами. Раз і назавжди. Загалом щовесни українці знищують десять мільйонів підсніжників. На околицях Києва, до прикладу, квітку надії уже не зустрінеш. За прогнозами природозахисників, усього через десять років таке ж лихо чекає і на Львівщину та сусідні з нею області.
Та де мене знімаєте, па?
Знищуєте природу, зриваючи квітки. Ну і навіщо таке робите тоді? Куди ви втікаєте? Вже так не тікайте. І ви не ховайтесь. І чому? Я би хотів, щоб ви не знищували природу просто. Бачите ж, вам все соромно, а ви кажете, що все нормально. Прошу пана, у вас теж квітки з червоної книги? Що всі втікаєте? Краще ж того не робити, правильно, чим втікати і ховатись. Може, вже наступний раз не будете збирати ті квіти?
Зірваним підсніжникам уже не допомогти, але водночас це не причина, аби їх купувати. За законами бізнесу попит сприяє пропозиції. Тож, аби ось таких квіток не було в продажу, ви їх просто не купуйте, і тоді браконьєрство зникне. Доброго дня. Незаконною купівлею займаєтесь? Ви ж знаєте, підсніжники до червоної книги внесені.
Що мені повернути?
Майте на увазі на майбутнє.
Далеко не всім відомо, що відповідальність за знищення первоцвітів несуть не лише горе-продавці, а й покупці. Придбання червонокнижних квітів карається згідно з тією ж статтею адміністративного кодексу, що й їхня реалізація. Навіть з урахуванням найменшого штрафу вартість придбаного букетика зросте мінімум у сто разів.
Доброго дня. Можна буквально хвилинку вашого часу? Ви знаєте, що це підсніжники, вони занесені до червоної книги.
Так. І за українським законодавством не тільки той, хто продає підсніжники, відповідає, а й той, хто купує.
Той, хто купує, він на, на мою думку, взагалі робить те, що їх просто не викинули, а хоча б робить трошки радість на іншій половині.
Десь ви маєте рацію, але попит сприяє пропозиції.
Ну, я б якби не стояв, я б не купив.
А ця інформація на майбутнє якось зможе вплинути на вашу
Абсолютно. Якщо їх, аби їх не, якщо їх не буде, я їх спеціально не купляю. Просто ідея, просто жалко, що якщо їх викинуть.
Якщо від купівлі підсніжників українців не зупиняє червона книга та можливий штраф, тоді, ймовірно, їх варто заохотити. Тож ми запропонували їм замість придбання незаконного букетика отримати безкоштовно цілком легальний тюльпан. Тим паче ринкова ціна нашої квітки у півтора рази більша за вартість первоцвітів. Скільки ж людей погодиться на економічно вигідну пропозицію?
Хотів привітати з восьмим березня, щоб ви теж, може, разом зі мною зберегли природу. Вони просто занесені вже в червону книгу.
Ну, але то вже їх треба все рівно щось з ними зробити.
Але вони такі файні, правда? Та, вони вже зірвані, та. А дивіться, скільки вони купили.
Ну, то я дівчатам, бачите, а ті дорожчі.
Та? Ті дорожчі.
Ага.
Ну, якщо ви бачите, ви вернули, я б вам подарив. Вам не вигідно, та так?
Ну, але ж вони теж пов'януть. На слідуючий раз не куплю.
Бо ті вже занесені в червону книгу, а ті ще ні. Вам зі святом.
А, бо то з того
І ви якраз зекономите собі, і вам з восьмого березня вас.
Дякую.
Вони занесені в червону книжку вже.
Та я знаю, що занесені, але може їх вже і не будуть зривати тоді.
Вас видів. І...
Три.
А.
А вони вже роки занесені, то я
А вони роки занесені.
А, все. Так.
Що ви хочете сказати, щоб я їх не брала?
Та я вам подарую такі, дивіться.
Та, та ви що?
Така перспектива. І безкоштовно, і з святом, і з посмішкою, та?
Ну давайте, вже хай, хай буде так. Давайте гроші назад.
Я вибачаю, що я перебиваю вам бізнес.
Не беру.
Я тебе дуже сильно прошу, йди звідси.
Мама приїхала за пару копійок заробити не дадуть. Піду спекулянтів кучу, вони от стоять, на чому роблять.
Зі святом вас. Хотів би запропонувати вам таку перспективу, якщо б ви віддали ті квітки, я б вам подарив такі. Бо вони занесені в червону книжку, а ми так боремося зараз за природу, за екологію. Я знаю, що вони вже зрізані, як ви думаєте? Вернуться ті квітки, я б вам... А ті зрізані, але вони ще не занесені в червону книгу, розумієш? Бачите, в чому різниця? Згодні на таке? Так. Ну то вертайте туди, що хочете, ви дивіться. А я вам дарую. З восьмим березня вас. Щастя вас.
Дякую.
Бо вони просто занесені вже в червону книгу.
А, я знаю, я знаю.
так, Знаєте. Але так легенько можна, раді краси порушити трошки природу, правда?
Один день. Ну, не, неправда, але що зробиш?
Щастя вам.
Дякую.
Ви знаєте, що вже ці квіти попали в червону книжку?
Ми в червоній книзі, ми. Квітів є повно, і є, і є, і буде, і буде, ніхто з коріннями не рве. То для тих, для тих червона книга.
Я би вам запропонував таку, якщо хочете квітку.
Знаєте, я вважаю, що краще людині дати пару гривень, аніж ці квіти. Але все одно дякую вам, хорошу справу робите.
Хотів вам подарувати отаку квітку, щоб ви не брали, може, підсніжника.
Дуже дякую вам, але мені потрібно для викладачки.
Та, для викладачки. Ну, то для викладачів святе. А як таку квітку? А якщо я вам три дам для викладачки, дивіться.
Ні, ні, Вона любить підсніжники.
Отак, так. А ви знаєте, що вони вже в червоній книзі? Скажете своїй викладачці.
Добре, я передам.
Може, вам це подарувати, щоб ви більше не торгували?
Щастя.
Нам не буде.
За час експерименту нам вдалося перевести на світлу сторону два десятки львів'ян. Усі вони за відмову від придбання підсніжників отримали у подарунок тюльпани. Тим самим ми відбили клієнтів у п'яти продавців. Та майже вдвічі більше людей від нашої пропозиції відмовилися і таки купили квітку з червоної книги. Із них, щоправда, дев'ять осіб, здійснюючи незаконну покупку, пообіцяли виправитися.
Квітковий бум не вщухав упродовж усього тижня, та найактивніший період припав на передсвяткові і святкові дні сьомого та восьмого березня. У цей час міста перетворилися на суцільний стихійний ринок.
Ви продаєте тут на зупинці, а люди стоять на дорозі і не мають як зайти в маршрутку і вийти з маршрутки. Ви вважаєте це нормальним? Ви знаєте, так? А якщо хтось один день цей попаде під машину, гарне свято комусь буде.
Сьогодні люди радіють, купляють квіти для жінок.
Я так само купував сьогодні квіти, але чому це не можна зробити в визначених для цього місцях?
Ну, ми ж не на проїжджій частині.
Ну от, власне, і люди на проїжджій частині, а не ви. Я розумію, що ви робите комусь там веселий настрій святковий, але давайте якось починати з себе, як може десь збоку продавати. Ну реально, дивіться, ціль.
А ви преса чи що?
Я журналіст телеканалу ЗІК, так.
Журналіст? А, то вам за то платять. Ви ж е, получаєте гроші за те, що ви про історії липові придумуєте. Це у вас робота, це як.
Зараз нас... Ми зараз стоїмо на Стрийському ринку.
Ну і.
І ви зараз продаєте квіти прямо на зупинці. Причому тут моя робота?
Продаж квітів на зупинках громадського транспорту класифікується як стихійна торгівля і передбачає штраф від сімнадцяти до ста дев'ятнадцяти гривень. Окрім того, така реалізація рослин порушує ще й вісімдесят восьму статтю Адміністративного кодексу України про їхній збут, а це додаткова пеня до тисячі семисот гривень.
Не розумію. Я розумію, що завтра не буде, але прошу пана, а ви собі уявіть, прошу пана, якщо сьогодні хтось попадає під машину на цій дорозі, бо тут велике скупчення людей, це також зле. Але треба, але треба відкривати і цю, і цю сторону, чи не правда? Треба починати з самого початку. Кожна людина почне з себе. А що, я не правий в цій ситуації?
Ну, бачите, ви не можете мені нічого сказати. Прошу? Так тут є зупинка. Тут є зупинка зараз законна, ухвалена міською радою. Ну так, є територія зупинки, і люди зараз продають квіти на території зупинки.
По правилам зупинка має бути від пішохідного переходу знака двадцять п'ять метрів.
Ну, то...
Приватники кинули знаки як-небудь і все. Там зупинка була наверху.
Ну, але зараз тут є зупинка.
Але вона незаконна.
Коли?
Вона все незаконно.
А те, що тут продають на зупинці, це законно. По... Звичайно, от бачите, кожна людина каже, що треба почати з верхів. А якщо ми будемо думати, що треба почати зверху, з верхів, це завжди отак будемо мучитись. Ну, це наша ментальність. От як кожен хтось почне.
Що ви в першу чергу мішаєте проходу.
Так? А то, що люди стоять прямо на дорозі, це нормально.
Почнемо з того, що яка в нас мінімальна пенсія.
Про...
Через, через два метри проход, проход, проход.
То вам так поліція сказала, так? Що, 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 що два метри можете зробити проходи. А то, що ви продаєте отут на, на зупинці, це нормально. І прошу пані, ну, от, дякую за розуміння.
Свіжі квіти пахнуть зовсім не так, як букет рагулізму. Якщо хтось не відчув цього, прийшов час почати з себе.